Шановні колеги, я Марія Черська, і я хочу запросити вас на нову школу ендокринолога, яка буде проходити цього разу з 9 по 12 вересня 2025 року, де я буду представляти нові, адаптовані, найновіші рекомендації щодо лікування дисліпідемій, які були озвучені цього року і от буквально 3 дні тому на конгресі кардіологів у Мадриді. Ми з вами обов'язково поговоримо про місце біомаркерів в цих рекомендаціях, про коронарний кальцій, про каротидні бляшки. Ми поговоримо про комбіновану ліпідзнижуючу терапію, яка нарешті стала стандартом в усьому світі. І обов'язково і особливо саме про ендокринних хворих, тому що саме ендокринні хворі є в центрі уваги кардіометаболічної медицини як тренду нашого сторіччя. Я запрошую вас на школу ендокринолога і онлайн на апдейт рекомендацій дисліпідемії 2025. До зустрічі, колеги, 9 вересня.